Весь цей блог я буду знімати на DJI Action 2. Подивитись її quality. Зараз в low light вона ось так знімає. Що буде вдень, то вже інакша історія. Check it out. Що ти хочеш там купити?
Я хочу купити маску.
Наша тобі маска?
Ну, хоч масочний режим і відмінили, але китайці інколи бувають дуже вонючі.
Так, китайці не слідкують за собою, тому дуже-дуже часто в них воняє з ротової порожнини. І в них ще накурено в салоні авто, нам недобре, і тому ми беремо ще гумку. І ось дивіться, яка колекція.
Що це за колекція реально?
Не знаю, такі якісь фігурки непонятні.
Ладно.
Пішли, машина вже їде.
<laughs> Яку жуйку взяти?
Будь-яку. Ні, не цю. <laughs> Ось цю з дині бери. Взагалі не знаю мій смак. Я ж надів цю маску, аж повернувся в ті часи. На секундочку.
Да.
Будеш храпака давати в автомобілі?
Не, в машині всі вонючі точно не буду.
А якщо приїде кабріолет?
<laughs> В кабріолеті тим більше не буду. Буду знімати.
Ну, в кабріолеті, напевно, зараз буде трохи прохолодно, так.
Холодно.
Ось ми і в аеропорту майже. Ми запізнилися трошечки, і зараз у нас залишилося півгодинки, щоб встигнути на наш літак. Тому біжимо. А ще мені дуже до вподоби китайські аеропорти. Пішли?
Пішли, я літак зніму.
Ні, пішли на наш гейт, потім літак знімеш. Скільки можна знімати літаки, я не розумію. Вже в неї колекція літаків знятих, ну я не знаю. Куди ще? Куди тобі ще літаки знімати? І вже настане той час, коли вже прийдеться свій покупати, так?
Угу.
Купувати.
Вчора я в інстаграмі викладала, яку я хочу машинку, якого кольору, а сьогодні викладу, якого кольору я планую купити собі літак.
Ага. І якого кольору б ти купила би?
Я жовто-блакитного, звичайно.
Оу, є. Гарний вибір. Yes.
Yeah, don't worry, I know, yes, thank you. Ще я трошки хвилююсь, коли літак злітає. Я не знаю чому, я вже 150 тисячний раз літаю,
Я також це помітила.
але якийсь страх є.
Я ні, я себе як риба в воді відчуваю в літаку.
При взльоті. При посадці я себе вільно почуваю. Наче тільки я сикло в нашій парі. Вона тільки що стюардеса наклеїла наліпку, бо людина спить і вона зараз не може взяти сніданок. І тому <laughs> стюардеса ліпить наліпку. Дуже криво, і Катерина її наліпила, як їй подобається.
Я поправила.
Так, поправила. Люсіка, смаколики доволі таки добрі. Диви, булка, горіхи, як я люблю. Йогуртик.
Його?
Йогуртик. Серветки і трубочка. Є що сказати? І в мене. Ага. Сє-сє. Ми вирішили скористатись метрополітеном, так як на таксі, напевно, буде набагато дорожче і довше. Тому метро чекаємо, коли двері відчиняться і ми зайдемо в вагон, бо щось він стає, напевно, чекає людей, які зараз виходять з літаків і йдуть на таксі, на баси На метро. Подобається мені китайське метро, дуже світле, все в однаковому стилі, в якому б місці ти не був, завжди все дуже круто зроблено. Китай – це не тільки про щось традиційне, стародавнє, це про нові технології, про науку. І ось поїзд чомусь ушов. Напевно, йому не сподобалось, як я вам розповідав про Китай. Що ж, Пусік, що то є?
Де?
Отама.
Там нарешті вихід на поверхню.
Поверхня, поверхня, поверхня.
Поверхня. Там ще, походу, тепло і сонячно.
А може і ні.
Та ні, диви.
Ми в Сіані.
Є.
І Катерина каже, що річка їй не підходить, їй потрібно море або океан.
Море, океан, sea, ocean, not river.
І зараз ми їдемо впродовж стіни. Це щось наподобі Великої китайської стіни. В великих містах до цього були схожі стінки. І в минулому Сіань був столицею неодноразово. І тому тут також є стінки, які захищають місто. Зараз буде найулюбленіше в наших подорожах. Це...
Їсти.
А що ми будемо їсти?
Я хочу бутерброд з авокадо з червоною рибою і щоб яйце пашот розтікалось.
Оу є. І зараз ми це знайдемо.
Боже, як страшно.
Завжди ми вибираємо щось смачненьке, чекаємо його, забуваємо знять, з'їдаємо і потім плачемо. Сидимо, чекаємо одну важливу людину. З інакшою, не менш важливішою людиною. Значить,
У нас сьогодні зустріч з важливими людьми.
ми влаштували сюрприз.
Про яку ще одна із важливих людей не знає, що це сюрприз.
Так, ми приїхали в Сіань к Тату в гості. І зараз будемо її зустрічати. Чуєте? Це вже йдуть і кладуть перед нею квіти, щоб вона йшла до нас. Чуєте? Пікачу.
Якщо я рахую по пальцям, значить я все розумію. І арсан сига. I say сига.
Пусик, я тобі клянусь, я тобі клянусь.
Вона вас всіх обманює завжди. І виставляє мене довним і дурачком якимось таким.
Что хотите, чтобы я родила?
Давай! Рожай, рожай.
Я не поняла.
Я сейчас буду плакать нахер.
Привет, привет, май! Как делишечки, привет!
Офигеть!
Пожалуйста, отвечаю, у меня руки трясутся.
И вы почему реально я могу родить? Да.
О, ну
Конечно, мы же
Ой.
пивка с тебя хватит уже.
Это бургеры, Ром, ты что забыл?
У меня руки
Привет.
Офигеть! Я вообще, подождите,
трясутся,
Да, у нее
я это не хотела что
отвечаю.
тоже трясутся.
сказать.
Вот это ладно, господи, ты не беременна.
И мне только же.
Да нет.
Вот такие красивые.
Ну ладно, давай тоже. Привет, братан.
Мы с тобой вообще давно не виделись.
Ну так сюрприз же.
Ну а что? Ну да, приодеться можно было и получше, конечно.
Она достает
Вы видели это? О.
А, оу.
О.
Я еще это все снимал.
Она достает.
Серьезно?
Оу, было заснято.
Достает телефон Хана.
Я сейчас за тебя переживаю.
У меня на самом деле сюрприз. У меня уже такое, в смысле, почему она здесь достает телефон? Я сначала вижу Рому. Нет, я сначала вижу Рому, ну, как образ. Вижу, что какой-то иностранец просто. Я даже не понимаю, что это Рома. Потом вижу тебя, понимаю, что это ты. Я в шоке.
Я очень рада.
Я тоже.
Брофист.
Привезли вас закоулок какой-то.
Йоу.
Блядь, ну...
Это Ханита вам хочу обниматься.
Да, <laughs> пошли.
Мы уже ждали, ждали, ждали.
Ну.
Это пишет.
А давно мы здесь, да?
Ну да.
Да.
Ну, мы ждали, пока вы выспитесь.
Со вчера, да?
Да, пока вы спите, да.
Мы же хотели сюрприз.
Это я. Извините, надо сказать.
Да. Я такая, Хана, блядь, что там?
А вы вас, ну, вы рано встали.
Тату еще валяется.
Ну, я на час будильник поставила.
Хорошо.
Потом чаек попить.
Хана, может, мы приедем уже к вам на квартиру? Не-не, 10 минут мы чай.
А приехали бы.
Давай, тату. Китай в трех словах.
Ярко. Вкусно.
<laughs> А самое
<laughs> Что-то плохое хотела сказать, но ничего в голову не пришло, правда.
любимое место в Китае?
Там, где вы.
О, самое любимое место у тебя в стране?
<laughs> Ой, я не помню.
Ну, вспоминай.
Ну пусть будет, блядь, Чимган.
Хорошо, я загуглю.
<laughs> Это горы, это горы.
Я загуглю. <laughs> Я загуглю. Последнюю книгу, которую ты прочитала.
Это интервью? Меня не брали интервью. В ожидании малыша. <laughs>
Хорошо. Комедия или драма?
Драма.
Твой любимый фильм?
Фу, их много. Сейчас первый какой-нибудь.
Ну, первый, который пришел в голову.
Зеленая миля, не знаю.
<laughs> Нормально. <laughs> Нифига себе. Вот это первое, что тебе в голову пришло?
<laughs>
Хорошо, неплохо. Что самое важное в дружбе?
Поддержка. А когда ты потом это выложишь?
Значит.
Это мне на память?
Да, это на память.
Интервью мое первое в жизни и последнее. <laughs> Дудь.
Какую тату хочешь?
Какую тату?
Да, очередное тату какое ты набьешься.
Не знаю, как, не знаю, сейчас.
Ну, короче, в разработке, да?
Есть. Да.
Хорошо. Есть ли у тебя кумир?
Нет.
Нет? Три.
Это как в детстве дневники Натальи Орейро у меня был <laughs> кумир.
Ты писала в этих ебучих дневниках Натальи Орейро?
Да, да.
А если знаешь любимую группу, знаешь, что писал? Группа Любэ.
Что?
<laughs> Потому что я больше ни хрена не знал. Ну ладно, все, на этом закончим, потому что булками пахнет. Так, зараз я буду їсти традиційне ксіанську страву. Це ось такі булки з м'ясом, зі свининою і з перцем. Дуже смачні, хочу багато, з'їм навіть дві. Смачного мені. Так, це дуже жирна свиня, але безумно вкусне м'ясо. Воно було в бульйоні варилося, не знаю, дуже багато часу. І потім ще додали туди перцю зеленого. І це просто супер вкусно. Супер, супер, супер вкусно. Що тут в тебе?
Давай. У мене тут шашличок. Чекай, ми будемо фоткатися, якщо що.
Це crazy день, ми їли все, що могли знайти. Ми пили все, що можна пити. Це було дуже-дуже файно, дуже багато емоцій, дуже добре, що ми вибрались на пару днів в Сіань, побачились з доброю подружкою, з якою вже довгий час не бачились. І завтра в нас теракотова армія. Тому зараз ми будемо вже лягати спали, віддихали. Побачимось завтра. Ось ми закінчили наше перебування в Гранд Будапешті. І, звісно, у нас номер був самий найкращий.
Ну, не можу сказати, що номер з вікном набагато <laughs> кращий.
Так, я не можу це сказати, але я можу сказати одне, що ми в цей готель ніколи не повернемось.
Це точно.
Це навіть не три зірки. <laughs>
Ні, це навіть it's not about cleaning or personal.
Ага.
<laughs> It's about papeрові стіни.
А, пейперові стіни. От така у нас виникла проблема. Пейперові стіни.
I listen all people in the morning.
Угу.
Hello.
Я себе навіть не чув, якщо що. Ну що, ми вже відобідали, і зараз ми поїдемо на теракотову армію.
Очікую побачити історію, таку, знаєш, могутню.
Угу.
Щоб я туди зайшла і така: бляха-муха.
Угу.
Невже таке було насправді? Невже це перший же ж імператор, який не взяв з собою живих воїнів?
Так.
Але кожна, кожна ця статуя, вона не схожа на інакшу. Мені дуже хочеться на це подивитися. Я думаю, що буде супер цікаво.
Приїхали ми в парк. Що зайшли ми? Тут якась територія, незрозуміло. Все зелене. Хочу йти по цій галявині, милуватись краєвидом, чути, як співають птички. Я виспався. Сьогодні я відчуваю себе на 256% небайдужим до історії. І зараз я покажу вам справжню історію. А історія називається «Як товпа китайців розчавлюють мене». Зараз почекаємо. Ось такий зум, отак от 3. Це 3. Тобто DJI знімає отак от зумом 3. Так що ви повинні про це завжди знати. Так, 1. У мене так болить нога, так болить спина, а чуваки вон возять людей з інвалідністю або пенсіонерам можуть скористуватися цією послугою. Ось так я хотів сказати. Дякую. Ми прийшли. І що ми зараз побачимо, мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, мені дуже цікаво. Ого! Оце кайфарики. Да, їхать. Що ж, трошки історії. Був один імператор, який дуже хотів бути безсмертним. Сів він на престол в 13 років, і з 13 років почалося його правління. Згодом він зрозумів, що безсмертя не буває, і за 38 років вирішив збудувати собі палац, теракотову армію 7 тисяч воїнів. І це дуже круто. Ви в захваті?
Так, прикольно, насправді прикольно. Доторкнутися рукою до частини історії — це завжди цікаво. Тим більше, що є можливість розгледіти кожне обличчя. Я ще взяла окуляри, за чому я безмежно вдячна.
Угу.
І дійсно кожне обличчя різне, ну ти розумієш, що це колись було. І давайте на секунду уявимо, ну точніше так і було, що деякі імператори брали таку кількість людей з собою.
Так, ну тобто живих людей.
Живих людей.
Тобто імператор помирав, і всі його слуги повинні були залишитись з ним.
Подивіться, яка це кількість людей. Так це навіть ще не всі знайдені, не всі викопані. І ну, це просто капець. Я в шоці.
Крутий experience.
Я просто в шоці, дуже крутий.
Ми подивилися дуже крутих воїнів, і зараз ми на тому місці, де ще ведуться розкопки. К імператору в усипальню клали тварин, воїнів та всю прислугу, яка була у імператора, так?
Угу.
І що тобі більш сподобався, кінь?
<laughs> Як ти знаєш? Ну, мені там деякі чоловіки теж так сподобалися.
Ну, так.
Оці пам'ятки, які прям загороджені в склі, то вони дійсно, напевно, або ті, що збереглися як найкраще, ну, тому що прям ідеально дивися.
Ну, я думаю, так реставровані, бо нам навіть номер є 274. Це, звісно, не античні скульптури, тут не така крута деталізація, але можна помітити, що у цих скульптур дуже круте виражене волосся. Я залишу скріншот, і ви можете побачити, ну, це дійсно прикольна штука. Сюди треба приїхати і побачити це. Куди без сувенірів. Тут можна придбати собі все, що вам до вподоби, і це пов'язано з теракотовою армією. Дуже все прикольно. Ось можна купити собі селфі-палку з імператором або якийсь от веєр. Тут у нас от чайчик, також є пуерчик, червоні конвертики. Якщо ви не знали, в Китаї їх дарують на якісь свята, в них кладуть грошики і, ну, доволі таки виходить цікаво. Посуд, діалог with time and space. Круто. Також є от такі от прикольні іграшки. Після теракотової армії ви можете насолодитися прекрасною їжею. Це м'ясо, морозиво, тофу біле, тофу чорне, лапшичка з усілякими приправками та іншими смаколиками. Є от така літня площадка, на якій ви можете з'їсти щось, що ви придбали. Також є гарбузовий сік, це картопелька. Тут є водичка, картопля і тофу там було. Ось такі вкусні сосисочки. Оце я не знаю, що це таке, але дуже смачно виглядає. Також є кукурузка варена. Знову лапшичка. І знову ось така гарна дворова площадка, де ви можете поїсти.
焦脆的臭豆腐上加上香辣汤汁，外酥里嫩。
Якщо ви ніколи не бачили шкуру лисиці, то ось вам шкура лисиці.
Машина, все, одна минута.
Навіть пахне. Одна хвилина, одна хвилина, я понюхаю лису і пойду. Лисицю.
То лисиця була?
Да, так.
Я думала, то медведь.
Слишком маленький медведь був би. Пусть, що ти хочеш сказати мені?
Я хочу сказати, що ця подорож була нам просто необхідна, тому що ми отримали просто масу, масу позитивних емоцій.
Так. Ти емоції.
Дуже важливо, коли біля тебе знаходяться твої люди, тому що, на жаль, в нинішній ситуації, там, де ми живемо і працюємо, ну, немає там наших людей. Вони не погані, вони хороші, але не наші.
На великий жаль.
І тому ці 2 дні пролетіли, звичайно, просто як, я не знаю, 30 хвилин, напевно. І хоч ми були втомлені, але дуже-дуже щасливі. Максимально задоволена. І Сіань – це класне місто. Я б хотіла ще туди повернутись. Там насправді є що подивитись. І, напевно, якби ми їхали туди не з такою ціллю, як зробити сюрприз нашій подрузі, то ми б встигли подивитись набагато-набагато більше.
Все, як ми полюбляємо.
Так, <laughs> за день по три локації стабільно, це мінімум, це наш мінімум.
Тому подорожуйте.
Так, подорожуйте.
Це цього варто.
Подорожувати – це класно. 您好，欢迎登机。
Є. Ось і закінчилась наша подорож.
Так, bye-bye. Можна сказати, вже bye-bye, Сіань.
Так, але ми обов'язково повернемося.
Обов'язково класне місто, я ще раз це скажу. І не втомлююсь це повторювати. І якщо у вас колись буде можливість тут побувати, то я просто рекомендую від чистого серденька.
Так, це зовсім невеличке відео, але ви з нього можете побачити, що Сіань.
Що перше, Сіань – це круте місце. Друге, просто дружба – це найважливіше. От один із дуже важливих факторів нашого з вами існування або життя, точніше. І третє, треба завжди подорожувати. І обов'язково побувати на теракотовій армії. <laughs>
<laughs>